Бажаю здоров'я! Ви дивитесь другу серію експерименту, де ми хочемо дізнатися, чи може будь-хто опанувати сучасні технології, а конкретніше – розвідувальний безпілотник. Щоб керувати цим дроном, потрібно дві людини – оператор та технік. І зараз нам потрібно визначитись, хто яку роль виконуватиме.
Якщо ви між собою вже, наприклад, вирішили, хто оператор, хто технік, я можу видати одразу польотні книжки.
Хто ти?
Оператор.
Як ви визначалися?
Мій напарник побачив, що має робити технік, зрозумів, що він може тут ще рисочку додати банку пива, і одразу вирішив, що то його.
Ідеально, коли технік допомагає оператору, вони разом сидять, тому що оператор дуже багато різних параметрів, які він має контролювати. Технік краще в цей момент може допомогти з позиціонуванням.
Ну, я зрозуміла, що оператор – це складніше, це відповідальніше. І, як ви сказали, це головний в команді, але все рівно це командна робота і один одному допомагає.
Як тобі твоя потенційна роль оператора?
Дуже цікаво. Я бачу багато можливостей, особливо інтеграцію з Дельтою, і дуже робити класне планування. Прямо очі горять.
Як ти думаєш, як нам поділитися з Наталією ролями?
Е, ну, я би Наталю не поставив би запускати борт, бо він, ну, типу, хоч він і п'ять кілограм, п'ять кілограм це небагато, але коли в тебе п'ять кілограм ось тут, а оператор ще там в носі колупається, не дає команду, і, типу, то руки швидко втомлюються. Руки втомлюються, борт опускається, і, і ви бачите, у нас веопери. Це означає, що типу, якщо руки вже тут, ти запускаєш і собі просто в голову вдаряєшся стабілізатором, після чого борт не полетить, а скоріше всього десь перед вами розіб'ється. Тому, типу, оператор техніки, я би так зробив.
Ну, технік – це більш для чоловіків, мабуть, що фізична сила потрібна, що там скласти апарат, ну, розкласти його, поставити антенну. Тобто, може, це і правильно.
Це як ігра оркестра. Я розумію, що як технік на даному етапі, з моєю кваліфікацією, з моїм підходом до праці, я принесу більше пользи. Звісно, що всі універсальні, всі мають до певної міри заміняти друг друга, один одного, але ролі розподіляються згідно хисту, згідно кваліфікації, і це правильно, так має бути.
Визначились. Я технік, тому що мені буде легше запустити борт, а його вага, нагадаю, п'ять кілограмів. Я маю скласти комплекс, запустити його і в кінці польоту допомогти оператору посадити дрон. А Наталя – оператор. Вона має слідкувати за параметрами, шукати цілі і взагалі оператор у екіпажі старший. Якщо чесно, я хотів бути оператором, але вже як є. Переходимо до наступного етапу.
Плануємо сьогодні розглянути будову нашого комплексу, як це все збирається, Як це все підключається, і е, пройдемо по е, предпольотній перевірці. Покажу, як вона відбувається. Так, це у нас денний борт. Заглушки обов'язково їх знімаємо. Технік має перевірити, чи в справному стані у нас знаходяться наші серви. Зверніть увагу, кнопка. Якщо є кнопка, як і саме на крилах, то це обов'язково вверх. Таким чином у нас є зібраний е, фюзеляж, повністю планер нашого літака.
І це українська, ми можемо пишатися, що наші українські інженери можуть робити такі розробки. Ну, я оціню нормально, мені сподобався сам апарат і то, що зручно і легко ним управляти.
Є. Зараз ви чуєте характерні писки. Це означає, що в цей момент проходить ініціалізація бортового комп'ютера. В цей момент ми не чіпаємо борт, не перевертаємо, чекаємо, коли це все пройде. Це близько триває десять секунд. Після того, як технік доповів нам, що він закінчив підключення борта, ми запускаємо програмне забезпечення. Після цього ми готові пункт за пунктом або своїм якимось пришвидшеним способом починати передпольотну перевірку. Зараз я вам покажу чисто по пунктам, як тут є, бачите, від перевірки висотоміра до завершити перевірку. Отже, перевірка висотоміра, як вона у нас відбувається? Для цього нам потрібно підняти борт. А далі, перевірка джі ен ес ес. Ставлю галочку. Наступний пункт – перевірка відеокамери. Перевірка рульових поверхонь. Перевірка приймача повітряного тиску.
Предпольотні, це у кожного Б П Л А є. Е, Тут здорово, що з- е, за рахунок софта, як комп'ютерний тест. Ти пройшов цей пункт, ти його відмітив, відмітив, відмітив. От софт мене здивував, приємно здивував.
Наступний етап у нас перевірка силової установки. Ви готові, якщо що? Просто о, я попрошу когось із вас, після того, як я скажу, що я готовий, натиснути кнопку «Почати». Для техніки безпеки ви е, маєте типу, стати е, таким чином, щоб ви, по-перше, зрозуміло, що в площині гвинта нікого не було. Зараз, в принципі, я готовий. Дивіться, тримаю на розслаблених руках, просто висить у мене борт, можу трошки, звісно, припідняти. І доповідаю оператору про те, що я готовий. Оператор каже, що він починає перевірку. Панал.
З'являється повідомлення про те, що буде відбуватись перевірка працездатності, силової, бла-бла-бла, максимальні оберти протягом трьох секунд. А розпочати тест давай.
Цей етап навчання був цікавіший, тому що перше нам показали дрон. Показали, як його складати. Це вже от до цього ми вивчали теорію, і це все цифри на папері. А коли ти його реально бачиш, от він є, от така камера, от як воно працює, тут наземна станція, і це реально круто. Коли інструктор включив цей двигун в класі, мене там чуть не здуло.
Оператор доповідає, що перевірка пройшла успішно силової, підготуватися до злету. А технік це розцінює про те, що з цього положення вже час перейти до положення ось такого. Права рука знаходиться одразу за висотоміром, не ось тут, бо дивіться, у вас е, вся маса основна знаходиться в передній частині. Якщо буде запускати, тримаючи за хвіст, є великий ризик, що він одразу піде вниз, клюне. Тому чим ближче до центру ваги тримаєте, тим якісніше буде запуск.
Насправді це не складно.
Не складно, тому що все є в комп'ютері, весь перелік є, послідовність є, і поки ти все не перевіриш, воно не полетить.
Да.
Ми зрозуміли, в принципі, з Олегом це все. Ми потім ще обговорювали так більш детальніше, як з цим працювати. І наші ролі вже більш так розділилися по функціям. Тобто кожен займається своєю справою. А мені кажеться, що це ти дуже спішиш, тому що це дуже відповідально.
Швидкість.
От, наприклад, тебе не буде коннект, як він сказав. Тут же коннект, це все значить, це все працює від електроніки.
Ну, так, так, є.
От ти не так вставив, і ця штука вниз.
Так я буду правильно вставляти?
А мені покаже, що воно не це, не працює. І не вийде довести до кінця перед політну підготовку.
Та ні, та все буде нормально.
Ну, наприклад, ні, я, наприклад, я просто кажу приклад, що якась одна помилка, а ми ж ще не маємо досвіду.
Ні. Да.
І ми не полетимо. Вот в чому вопрос.
Та я думаю, що ми не будемо робити помилки, ми сразу так.
А ти дуже спішиш тренуватися. Це в тебе амбіції грають. <laughs> Тому що ти молодий.
<laughs> Можливо.
А, а я вже, знаєш, так себе не дуже амбіції, а краще, щоб це було досконало, правильно, вивірено, без помилок і ну, без аварії.
Ну так, да, це головне.
<laughs> Це ж саме головне – полетіти і повернутися, виконати завдання. А ми ще не навчились на карті.
Наталя має рацію. Тепер настав час вчитися будувати місію і навіть трохи політати. Щоправда, в кабінеті. Що таке місія? Це маршрут, за яким дрон буде летіти в автоматичному режимі. У бойових умовах ви навряд чи цим будете користуватися, тому що там не працює джі пі ес, а борт керується у напівавтоматичному режимі. Але це важлива частина передполітної підготовки, тож переходимо до неї.
Завантажити карту. Вона є ця карта? Чи?
Так, дивись, тоді відкриваємо. Е, о, давай.
Давай я, бо я буду потім не тикати, не знати, як тикати.
Давай.
Мені треба практично все.
Ну, ми просто розбилися, що Наталі у нас оператор, я буду технік, і зараз Наталі буде освоювати програму.
На групу. Ага. Так, починаємо. Що ми починаємо? Е, як зробити місію, як її позначити на карті і як нею користуватися.
Треба відкрити програму.
Ну, в теорії все було зрозуміло, але деякі там призначення кнопок для мене нові. Планування завантажити карту. Завантажили. Так, контур кнопкою затиснути район, частину карти не є вже.
Я спеціально мовчу, просто хочу, щоб Наталі сама розібралася.
Ліва панель. Експлуатація дистанційна по дому. Час завершити за ліва панель. Так, точка дому, широта, долгота. Типа ось ця точка, якби ми її повинні перенести от сюди.
Ні, це точка інтересу, це не та точка.
Ні?
У нас ще немає точок ніяких.
А, це точка інтересу. Точку дому поставити якось треба.
Наж... Натисни ні.
Перемістити точку інтересу? Ні.
Всю силу, всю енергію посвящаю в тому, щоб пояснити Наталі, як керувати цим комп'ютером. Тому що я розумію, я технік, я дрон запустив, я прийшов до неї, так, я буду допомагати їй орієнтуватися. Але швидко клацати мишкою по екрану, ну, я не буду за неї це робити, тому що це робота оператора. І тут їй потрібно от вивчитися. Що я думаю, як би я будував місію? Я би взлітав, і отут наша задача подивитися на... Значить, можна його якось облетіти, отак от, пролетіти трошки далі і повернутися.
Так, облетіти. Ну, можемо облетіти сюди.
Нам немає сенсу летіти на тому що це як додатковий, ми просто витрачаємо батарейку.
Кажуть, люди всі бачать різну картинку. Він бачить одну, я бачу іншу. І параметри, він якісь замічає е, інші, не ті, що я. І ми один одного коректуємо. Це нічого страшного. Я, я ще не поняла. Ми летимо на схід, а потім на захід різко? Це якось неправильно.
Наша задача е- посадити і підняти дрон проти вітру.
Ну, проти вітру. Але ві...
Дрон, вітер у нас східний.
Ну, це посадити понятно. А що ж він залітає, виходить, різко так, а потім різко так на посадку?
Ні, він отак от залетить на посадку.
Заверне?
Він от з сьомої точки, він вже буде рівно летіти на восьму на посадку.
Да.
І він отут на восьмій точці має сісти.
Сісти. А, а, два ворожих П П О і точки інтересу ворогу. І нам задали завдання облетіти територію так в своєму радіусі радіолокаційному, щоб вони нас не помітили, не збили, але ми могли облетіти і подивитись цю територію. Оце в нас десь тут у нас взліт і посадка, да? В цьому районі.
Ну, там, де ви злітаєте, там ви, ви будете саджати.
Ага, тобто працюємо в цей карті. А вітер нам задайте, будь ласка.
Е, ві- без вітру зараз.
Ноль.
Це була задачка зі зірочкою. Деякі точки, вони були за межами нашої зони досягаємості. І ми спочатку побудували місію, а потім Наталя сказала, а давай перевіримо радіус.
Тобто це мені треба записати. Точка інтересу, потім зайшли в окошечко, вибрали колір, радіус вставили і прийняти. Я ще запишу цей алгоритм, бо я забулась. Я дома вспоминала, як це я той радіус робила.
Угу.
Значить, перше.
Інструктор від нас вимагав використовувати в повній мірі Т Т Х, який заложений в цей літачок. Тобто він дав місію, щоб ми використали максимальну дальність, щоб він розвідав якомога більше інформації. І по ходу виконання він давав теж завдання.
Зараз на якій він висоті?
Зараз на чотириста сімдесят.
чотириста шістдесят вісім.
Він проходить точку, на якій має бути вже на триста. чотирнадцята точка на якій висоті? п'ятдесят?
Е, так.
Що будемо робити?
А точно триста? Ну да, точно триста
чотирнадцять.
Ні, не заходьте планувальнику, ви наводите мишкою на точку,
сімдесят. Ага.
І бачимо, нам поки ось ми зайшли, дистанція.
і вам показано, на якій висоті. Так.
Так, ну що, ми можемо перевести в ручний режим і його вручну керувати вниз?
Да, ще які варіанти є? Найскладніше, ну, мабуть, розуміти, що робити в критичних ситуаціях. По-перше, помічати їх, наприклад, за висока висота перед посадкою, що ми не попадаємо на місце приземлення, або і в цей момент, так як ми вже швидко наближаємось до землі,
Кружляння можна зробити.
і що ми будемо робити, як нам кружляння допоможе?
Альт то кружляння на висоту.
А, точка возрождення.
Давайте, давайте, виконуйте. Симулятор – це одне, інша справа, коли це вже буде е, справжній політ, тому що там вже додається більше стресу, бо ти розумієш, що справжній борт, по-справжньому в повітрі, твої дії е, зараз вирішують дуже багато чого.
Вже все, я заховала.
Все, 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 ховай, ховай!
Ти ж мені збив. Ой, я вже заховала так.
Ховай!
Тепер що я должна нажати? Що, стукнулись?
А ні, він щось не посадив.
Ну і чого не посадив?
Все, е, а чого він не посадив? О, нам повезло.
У вас камера тільки що була не е, піднята, тому він зробив відміну посадки.
Мені подобається працювати з Наталією, тому що, не дивлячись на різницю у віці, у нас з нею е, спільна волна. Ми там шутимо друг на другу, підтримуємо.
А ти побачив, що вона сховалась? І кажеш мені, ти сховала, а я включила.
Да. А я думав, да, да, да.
І він полетів на ту точку.
А він ще знову не сяде. Ну нічого, хай, хай літає.
Чого не сяде?
Тому що камеру тепер треба заховати. Бачиш, випущена, це значить, що вона випущена.
Так я її не можу вручному, це ж авто.
Можеш, можеш.
Можу? Ну, хорошо.
Ось, дивись. Я вже чекаю цих польотів, ці сходинки цікавості від теорії до польотів. У мене вже просто немає сил.
Ну, приємні перечуття. Я хочу цього, щоб це відбулося, щоб це, ну, якось пережити оцей момент. Все знову, це ж на місцевості вже буде в реальному часі, реальний вітер, реальна погода.
Що ж, на цьому наші заняття у класі закінчились. У наступній серії ми будемо тренуватися робити передполітну підготовку на місцевості.